Вийшли зранку на вулицю. І сьогодні планувала, може, поїхати прибрати могилки, але, мабуть, не получиться, не вийде таке. У нас ось так захмарило. І, мабуть, не вийде. Ну, другим днем якимсь. Не люблю таку сиру погоду. Якийсь... І туману нема, ну так. Хоча обіцяють плюс шістнадцять. Може, так і буде. Ну, а зараз прохолодно, ось от труситься. Пішли додому, пішли, все. Свої діла поробила, пішли. Холодно, давай, вперед іди. Пішли, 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 пішли. Ходім, пішли додому. Фендюш, додому, пішли. Да, да, от умнічка. Пішли додому, провірили все. Та ми вийшли, що Фенді вийшла по своїх ділах, а я сміття виносила сьогодні в нас той день, що забирають сміття. От дивіться, яка це красота. От. Бачите, можна і звичайну петунію виростити. Ну, забрала з корінцем в листопаді, і ось вона квітує мені тут в горшочку. Ну, але хотілося, щоб вона вилась якось, а вона вверх росте. Ну, нічого, хай росте. І що ти одвернувся? Доброго ранку, гарбуз. Пішли, будеш їсти? Ну? Фенді не вийшла, не захотіла. Пішли кушать. Я побачила, що ти сидиш. <laughs> Ой, оце бачите? Пішли. Ну, що єсть, вибачай. Красавчик. Ой. Да, да, пішли до мисочки. Пішли, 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 пішли. Де наша миска? Де? Опа. О, давай. Кушай. М-м. Смачного. Оце камінців я вчора наносила, то що гірку розкорочила. Але це не всі. Там і в відрі стоять, і ще я обклала свої там е, клумби.
Оце коти такі у мене в гості ходять. Я коли була маленька, це що пам'ятаю, приїжджала до бабушки в село, і всі коти, що на вулиці, були мої. Лаяли, звичайно, мене. А мамка говорила, кошача мама на мене. А зараз я їх і не зову, і не собираю, вони самі до мене йдуть, бачите? Ну, що єсть. Раніше я їм купувала е, і лапки, і, і ті каркаси. Ну, зараз, зараз що єсть. І слава Богу. Ну, їж. Дивіться, як у мене зійшла рута килимком на цій половинці. А тут я, мабуть, її трішки прибрала. Тут невеличкий ось клаптик. Дивіться, який у нас вітер піднявся. Я зараз хочу викопати примули, кущики три. Анютка ще маленька, може зараз хочемо поїхати на базар, може там якісь квіти є. І потім поїдемо на кладовище, трішки наведемо порядок. Поки Віка вільна, а то в неї всі дні зайняті, а там багато роботи треба зробити. І оце я зараз виберу якусь тут примули, які вже й квітують. А може ще щось на базарі купимо. Ну, а якщо не буде, то хоч поприбираємо там. Ну, оцю хочу викопати. Це дуже маленька ще. І тут яку. Оцю б хотіла, але я, мабуть, зачіплю нарциси. Ось ці. Або цю, а може і оцю. Ну, оце три. І у мене лишиться ось така одна, але я... А, ні, дві лишиться одна. І ось іще я потім розведу це. Такий вітер холодний. Фенді, от чого ти вийшла? Скажи. Ну, більше немає. Я це ж хотіла подивитися і немає ніде. Ну, добре, зараз викопаю. І потім ще, може, щось там купимо. Якщо буде базар.
Викопала три кущики. Оце такі. Цей не дуже ще розквітує, тільки-тільки починає розкриватись. Ось, а цей нічого, і цей гарненький. Ну, потім, може, ще якийсь. Ну, я і землі набрала два мішка. Ну, там по півтора відра від ціля оце набрала, щоб досипати. Може, потім іще які квіти. О, біга, красуня, пішли додому. Побували ми на базарі, і що ми там купили? <laughs> Це дивіться. Я думала, ми тільки на кладовище візьмемо, там, що анютиних глазків не було, ну, їх по-другому називають, ну, я так звикла, оце, е, ну, квіточок не було зовсім, такі непонятні якісь. То ми взяли отакі гіацинти. Оце ми два лишили вдома, а то посадили на кладовище. І оце Віка набрала, як і в прошлому році вона вибирала, і я садила у свої вазони, отам два, я туди зараз е, посадила ці е, лабелії по центру. Ну, а по краю оце вона хоче, щоб я ці посадила. Але я не знаю зараз, якщо я висажу, може пізніше, як вітри передують оці. Ну, звичайно, я дома такі не зможу виростити. У мене немає ні ламп, ні, ну, нічого нема. Це треба десь, мабуть, в теплицях, в теплиці опалювані повинні бути, і щоб оце такі квіточки продавати. Значить, це петунії всі, коштує один стаканчик двадцять гривень. І оце дві, дві сульфінії, вони теж по двадцять гривень. Я їх окремо висаджу в горшок. Я їх дуже люблю, але мені не вдавалось їх виростити ніколи. Ну, та я і не, не дуже й старалась, бо як немає як і де, то, звичайно, і не будеш вирощувати такі гарні, щоб були. Ну і що ми ще там купили? Купили ж оце ми гіацинти. Багато їх купили, бо купили ж на кладовище, то коштує одна цибулинка отака п'ятдесят гривень. От. І купили ось таку півонія кримська називається. Я потім вставлю, найду, як вони квітують, покажу. Ну, мені там квіточка була на картинці в неї, і мені дуже захотілося. Я це не на постійне місце посажу, корінь тут дуже гарний. Але десь поки що посажу, щоб воно росло ж. Ну, не знаю, будуть вони квітувати в цьому році чи ні, але далі вона багаторічна, то я думаю, що вони будуть квітувати у мене.
Так, і купили ще ми ось таку сіянку цибулю на посадку. Тут дві півлітрові баночки, ну щось так зовсім мало-мало. Ну, коштує одна баночка тридцять п'ять гривень. Я вирішила все-таки її посадити, бо не знаю, що в мене там буде з тими, що я насінням садила, і там їх треба пікірувати, а вони ще й не вилазять і досі. То якось, ну, отак буде. Ці квіти дуже хороші, і я думаю, ну, якби, да, пенсія як невелика, і як, то двадцять гривень зараз це якби, ну, не дуже так дорого. А попробуйте оце і земельку, і щоб оце така красота була, я все розумію. Тому, ну, ми в цієї жіночки брали, ми зразу глянули, ну, не та, ми і в прошлому році в неї брали. І моя сусідка Ліля постійно в неї бере. От. А потім вона просто десь відійшла. І оце ми в неї брали. А та, що нам продавала, за неї вона стояла, оце її, оця півонія кримська. Ну, щось мені так вона здається слабенька, я її зараз посажу і полью. І все з нею буде добре. А ці поки що оставлю в віранді. Потім буду виносити на двір, буду дивитися про пог-, на погоду. Я забула спитати, чи можна вже висаджувати такі квіти. Ну, ті ж нарциси ростуть. І забула зрізати нарцисів з собою взяти. Ну, ми ще будемо там міняти фотографії, тому що вже там фотографії, колір пропав. І ми вже до, до Пасхи хочемо нові заказати, бо поки що пам'ятники не робимо, бо це дуже дорого, та й війна ж у нас. Ось де я посадила гіацинт, і там той другий. Ну, це ж їх треба викапувати для того, щоб вони отак гарно квітували, то їх треба потім викопати і потім посадити осінню. А це ж люди, бачите, вирощують, що ж, квітень місяць, дивіться, як вони в них квітують. І зараз покажу ще, де я посадила кримську півонію. Може, це так, поки що їй там не, не назавжди, ну, потім побачимо. Віка говорить, надо, ну, можна оце тут посадити, де ти вже прибрала частину гірки. Ну, а я вирішила поки що отут, тимчасово.
Якщо тут буде йому комфортно, цьому, цій квіточці, то хай собі і лишається. Ні, то кудись ще пересадимо. Ну, ось так. Ну, якийсь він такий, знаєте, як переболівший трішки. Може, довго хто купували, ну, задорого. Оцей сто п'ятдесят гривень, а десять, я кажу, так дорого, а вона каже, ну, десять гривень уступлю. Ну, то уступила десять гривень, то я як циганка була сьогодні. А ще хочу показати, скільки це, виходить, ми купили два вида, і ще які в мене є тут рожеві. Оце, це рожеві, ось, аж уже впали, від вітру похилилися. А ось гарний такий. Оце ж я викапувала і садила. Бачите, який він гарний. Ось. І це ось, дивіться, який малиновий якийсь буде. Ну, виросте і буде гарно. І ще в мене є ось тут два кущики. Я так думаю, що вони жовті. Оце один, ну це так разом всі вони тут. І ще ось такий. Ну, ось зацвітуть, тоді й побачимо. Ну і тут теж рожевий ще є один, ось теж похилився біля нарциса. Так що трішки порозводили. Ох, який вітер холодний. Все, треба тікати. Думаю, що воно так пахне? А це ж абрикоски цвітуть. Бачите?